Всім привіт! Я обіцяв зняти відео, як я розводжу червоні черв'яки, гнойові черв'яки, щоб ловити на них рибу. І не тільки ловити рибу. Зараз я розкажу, для чого ще вони мені потрібні. Хто живе в приватному будинку, розводити черв'яків проблем немає. Ну, бувають такі моменти, що посуха, він зникає, і тому треба чи купувати, чи в когось десь копати. А як же я розводжу? Зараз покажу вам. Щоб черв'яки жили і добре розмножувались, їх було в кількості, треба, щоб був корм. Ось корм. Бур'яни з городу. Приватний будинок, є город, хто як називає? Город, грядки, нема різниці, як ви називаєте прибудинкову ділянку. Потрібно, щоб був корм. Кидають, наприклад, гній від тварин, але тварин у мене вдома немає, щоб був гній. Тому просто от, сьогодні викопував часник, купа бур'яну. Покосив десь ділянку, згріб, також сюди. Що ще? От, наприклад, почистив погребі, почистив погріб, там різне гнилля повикидав. Також сюди картопля, капуста, морква, буряк, все, що гниє в погребі, все сюди. Далі. Ну от, викопав картоплю. Картоплиння сюди. Ну, все рослинне, все сюди. Цей сезон дуже класний по волозі, вологи багато, я воду не ллю. Води достатньо і тому не потрібно. Якщо води мало, черв'яки залазять глибоко в цій кучі, тому треба копати глибоко і ще підрива... підливати воду, бо без вологи він не буде жити. Просто жити в землі також він не хоче, в перегною він також не живе. Червоний черв'як в перегною живе погано. Він там є, але не розмножується. Я не знаю, як у кого, а так у мене. Що далі? Ну, копати, розривати я цю кучу вам не буду, бо і так зрозуміло, що тут. Тут от воно гниє все, переробляється черв'яками, і потім на весну тут буде вже компост, який я викидаю на свої грядки. А восени сюди скидається все листя, бур'яні сухі, які я згрібаю на ділянці. І от воно такий процес іде. За зиму перегнило, навесні викидав, залишив якусь, якусь частину, щоб воно працювало і черв'як розмножувався. Ну от і все. Далі. Хтось палить листя з дерев. Постійно це роблять, не тільки листя, сміття на городах палять. За це штрафують, але погано штрафують, бо дуже багато паліїв. А чому не можна отак, як я? Береш просто, складаєш в кубку, воно перегниє і буде вам добриво. От, до речі, по часнику. Я зараз вам покажу часник, який сьогодні викопав.
Про сало показував, а про часник зараз ще покажу. Ну от по черв'якам зрозуміло. Майже нічого не роблю. Вони собі тут живуть, розмножуються, переробляють траву, бур'яни і все, що я кидаю сюди рослинного походження. Воно все переробляється і черв'яки живуть. Часничок виклав на просушку. Часник вирощений повністю без добрива і будь-яких хімічних препаратів. Просто як є. Посадив минулого року, в цьому році викопав. І от такий часник. Ну, якби такий розмір, нормальний розмір, і часника дуже багато. Все росте на тому компості, який переробляють, виробляють черв'ячки. От. Отак. Так само ось я частину цибулі викопав. Ось також купа бур'яну, також піде туди. Ця цибуля ще стоїть. Я ще не встигаю, її от трошки пізніше викопаю. Також буде корм для черв'яків. Ну і далі по городу там вирізав капустину, чи морквину, чи бурячину. І це все туди йде. Ну так і черв'ячки працюють. Про черв'яків розказуєш, так хоч покажи, які вони є. А ось вони які є, черв'яки. Це я накопав їх. Поїду на карася. Завтра чи післязавтра, не знаю. Раніше вважалося, що для черв'яків треба гній. Там від корови, від свині, ну там ще якісь може. У мене цього немає, от просто як є. Тут багато зараз землі. О, черв'яки зверху є. Ну, я тут уже копав, то їх мало. А якщо копати глибше, то їх там буде більше. І вологи стільки, що, ну, поки що не треба підливати сюди. Зараз кілька десятків підкопаю, щоб було на що карасика ловити. Ну, можна час від часу це все переворачувати наверх, перегнивше кидати, щоб те, що там краще гнило, верхні шари краще гнили. Ну от, отаке просте розведення черв'яка. Я не знаю, хто як розводить, хто чим займається. Ну я черв'яки ніколи не, не купляю, хоч вони у нас раніше не продавалися, зараз продаються, але навіщо? В мене завжди є свіжа наживка на фідер, на вудочку. І ось черв'як. На донки. Взимку також я копаю з цієї купи. Верхній шар промерзає, його знімаєш, докопаєшся, і отам є черв'яки. Вони тут зимують в цій кучі.
Трошки треба попрацювати, щоб дістатись до великої кількості черв'яка, бо на копаному перекопаному їх менше. Бо я вже тут нещодавно копав. А тут ось докопався, можна відразу жменями гребти. От. Тут як копнеш, то відразу можна п'ятдесят штук. І різного розміру черв'яки. Ну і забуло запитання, чому немає відео про ставок. Відео про ставок немає, тому що я не встигаю, дуже багато роботи. От по городу, то гриби були, то ще риболовля. Немає часу, плюс спека. Напевно, туди аж під осінь з'явиться час, і я буду займатися чисто ставком. А зараз дуже багато роботи. У цьому відео я нічого нового не показав, не розказав. Все як воно є, так я і роблю. Так було двадцять років тому чи тридцять, так воно в мене є. Черв'яки собі живуть, туди підкидаєш корм, вони розмножуються і отак по колу. Перепра-, переробили, викидав на грядки, накидав нового корму. Отак, раз в рік. Але важливий момент, якщо ви хочете, щоб у вас також були черв'яки, їх розводити, наприклад, в такій купі, чи копати ямку, чи, наприклад, в які-, якомусь тазіку, каструлі, кориті, хто що може придумати, окремо розводити. Потрібно їх туди запускати. Якщо просто накидати перегною, гною чи просто скошеної трави і чекати, що черв'як з'явиться там сам, звідкись незрозуміло, він там не з'явиться. Треба поїхати десь накопати їх чи купити і туди закинути, вони там будуть жити, розмножуватись. Якщо треба, підливаєш воду, якщо не треба, воду не підливаєш. Ну і підкидаєш якийсь корм. Якщо, наприклад, в минулому році ну от мало було корму їм, бур'яни так не росли, як в цьому сезоні. В цьому сезоні бур'ян пре, не встигаєш його корчувати, виполювати, косити, воно все росте швидко. Якщо немає корму, що я роблю? Пішов у погріб, дістав стару картоплю влітку, яка там уже не потрібна, ніхто її не їсть. Викопав ямку у цьому перегної, туди загрузив картоплю чи буряки гнилі, засипав, водичкою полив, і там вони сидять, воно все гниє, пріє, і вони просто там їх пачками можна розмножувати. Роботи з черв'яками мінімальна. Все одно ти ж будеш це все гнилля кудись викидати, а так його переробить черв'як, і вам буде безкоштовне і гарне добриво на грядку. Ну, якщо вам потрібно. Мені потрібно, бо я тут займаюся. У мене тут всякого різного посаджено. Звичайні добрива, там аміачна селітра чи нітроамофоска я використовую тільки для винограду. Бо там треба дати нормально. А так по грядках добрива я не, не використовую. Дякую за перегляд. До зустрічі!